Різні люди, різні долі, різні справи, але усіх їх об'єднує одне. В потрібний час вони зробили три важливі кроки. Вірили, мріяли та діяли. Ініціативні, успішні, щочетверга та у вихідні у програмі «Відверта розмова» з Лесією Пилипчук.
Доброго вечора, мої любі глядачі. Як завжди, у цій порі я, Lesiapylypchuk, вітаю вас у програмі, що має назву «Відверта розмова». В життя потрібно входити не веселим гульвісою, як у приємний гай, а з побожним трепетом, як у священний ліс, сповнений таємниць. Майбутнє у сьогоденні, але і майбутнє і в минулому, адже ми його створюємо, і якщо воно погане, у цьому є наша провина. А взагалі трудіться, знаходьте спокій в праці, ні в чому іншому ви його не знайдете. Сьогодні ми будемо відверто розмовляти із молодою, успішною пані, яка є гарним фахівцем в своїй сфері. Це приватний нотаріус Світлана Мартинюк. Доброго вечора, Світлана.
Доброго вечора.
Горький колись сказав таку річ: коли праця е, задоволення, життя прекрасне, коли праця обов'язок, життя рабство. Відверто, у вас бувають моменти, коли не хочеться йти на роботу?
Не було ще принаймні таких. І думаю, не буде. Люблю свою роботу і люблю ходити на неї, <laughs> і працювати для людей, для держави, для себе.
А хто взагалі вплинув на вибір вашої професії?
Е, ну, як сказати, на вибір моєї професії, на те, що як, якби сам початок моєї нотаріальної діяльності був закладений в Одесі, і чим я дуже вдячна своїй тітці, вона також є практикуючий нотаріус. Вона мені дала хорошу основу. Ну, зараз я працюю вже в Кам'янці, там я тільки здавала екзамен, проходила стажування. І вже стараюся сама вдосконалюватися, працювати на благо держави, людей.
Ну, тітка ваша дуже відомий нотаріус в Одесі, так?
Так, так, в неї хороший стаж нотаріальний. На певний час працювала в державній нотаріальній конторі, з часом відкрила свою приватну нотаріальну контору. Зараз вона далі там працює. Ну, точно не можу сказати, але років двадцять точно стаж в нотаріаті.
Світлана, ви народились, навчались в Івано-Франківську, на Івано-Франківщині. Далі було навчання в Одеському національному університеті і працювали, в принципі, в Одесі. Як так склалося, що ви переїхали жити в Кам'янець-Подільський?
Ну, так вийшло, що в Кам'янець я попала якби у зв'язку з тим, що я зустріла кохану людину. Коли я ще жила в Одесі, мене запросили в Кам'янець-Подільський на весілля. Я приїхала зі своїми подругами на весілля. Ну і тут я познайомилася, якби можна сказати, <laughs> на той час я ще не знала, своїм майбутнім чоловіком. І так сталося, що вже через рік я приїхала в це місто.
А далі, ну, перша робота. Я працювала спочатку не нотаріусом, потім відкрила свою нотаріальну контору, працювала приватним вже, працювала і працюю приватним нотаріусом. Дуже мені подобається це місто, і багато хто мені казав, як можна поміняти Одесу на Кам'янець. Ми розуміємо Кам'янець на Одесу, на Одесу на Кам'янець. Я кажу, ну, така в мене доля. І насправді мені, мені навіть Кам'янець-Подільський подобається набагато більше, ніж Одеса. Дуже хороше місто. І, напевно, я б вже з нього й не переїхала нікуди.
Світлана, а який спектр послуг ви надаєте як нотаріус на сьогодні?
Ну, на сьогоднішній день нотаріус якби надає досить широкий спектр послуг. Це з самих, самих таких розповсюджених нотаріальних дій це посвідчення довіреностей, засвідчення справжності підписів на документів громадян та юридичних осіб, посвідчення договорів відчуження, купівлі-продажу, дарування, договорів застави, іпотеки, посвідчення заповітів. Також нотаріуси вчиняють переклади певних документів.
З інших мов, так?
Так, так, ну, звичайно, якщо нотаріус володіє. На даний час більшість нотаріусів у нас, по суті, володіє це більш так менш російською мовою. Англійська, там, німецька, іспанська, цим вже займаються перекладачі. Нотаріус просто засвідчує справжність підпису вже перекладача.
А ви працюєте з фізичними особами чи з підприємцями?
Ну, і фізичні особи звертаються, юридичні особи звертаються, фізичні особи-підприємці звертаються. Це якби населення не, не обмежено тільки в фізичних чи юридичних. Звертаються ті люди, яким потрібна допомога нотаріусам чинити ту чи іншу нотаріальну дію.
А на що потрібно, от, що б ви могли порадити людям при купівлі-продажу майна?
Ну, я би порадила перед тим, як вчиняти взагалі будь-які дії, бо люди деколи буває, що можуть зробити щось необдумано, потім біжать до нотаріуса, а що нам робити, а як нам тепер? Ну, от, наприклад, людина хоче купити, один громадянин хоче купити другого квартиру. Ну, люди не обізнані в як правильно складений документ, який вже існує на цю квартиру, то, то правоустановчий. Але вони, в того мрія є продати, в того мрія є купити. Передають гроші, якусь, якусь певну частину грошей, не беручи навіть буває розписок. І коли, всякі бувають випадки, і коли приходиться вже до посвідчення договору, і люди вже приходять до мене з документами, а виявляється, що в документах не все в порядку. Тобто майно може бути, майно належить людині, яка померла, і спадщина на яку ще не оформлена. Ті люди не обізнані, вони думають, що це їх майно, бо вони там брат, чи, чи дочка, чи син. То я би радила е, як покупцю, так продавцю, перш за все звернутися до нотаріуса за консультацією, з документами. Нотаріус розкаже все, що він якби знає з цього питання, порадить, скаже, як краще зробити, чи давати гроші, чи не давати гроші як завдаток.
І як, коли посвідчити договір, скільки це буде коштувати. Бо люди в цьому взагалі не обізнані, бо тож не кожен день е, оформляють майно. Ну і це саме головне, що нічого не вчиняти самому. Піти на консультацію, вислухати, що скаже нотаріус, а далі визначитися з подальшими діями.
Світлана, від недавнього часу, там з тринадцятого року, ви є державним реєстратором прав на нерухоме майно. От настільки це зручно для людей.
Дійсно, з першого січня дві тисячі тринадцятого року нотаріуси стали державними реєстраторами. Почав діяти Державний реєстр речових прав, реєстраторами за яким є державні реєстратори, тобто реєстраційна служба, а також нотаріуси. Для населення це є дуже зручним, я вважаю, оскільки при підготовці документів для посвідчення договору громадянам не потрібно от звертатися в Б Т І. Як для прикладу приведу такі, ну, таку ситуацію. От, хоче людина продати квартиру. До тринадцятого року для нотаріуса треба було надати правоустановчий документ, піти замовити в Б Т І витяг е, з реєстру, оцінку експертну і довідку з, е, житло, від е, житлово-експлуатаційної організації, яка обслуговує той чи інший будинок, в якому знаходиться квартира.
З реєстру.
Після того, як нотаріус посвідчив договір, новий набувач, тобто е, своїми, покуп, покупець вже якби, своїми документами зобов'язаний був знову звернутися в Б Т І за реєстрацією права власності за ним, тобто на його ім'я. На зараз для посвідчення такого ж договору до нотаріуса громадяни приносять правоустановчий документ, експертну оцінку, а також довідку з житлово-експлуатаційної організації, паспорта і коди. Цей перелік, звичайно, не є вичерпний у зв'язку з тим, що там згоди подружжя, можливо, треба. Ну, принаймні, документи, що стосуються квартири, це на, на теперішній час правоустановчий документ, експертна оцінка і довідка житлово-експлуатаційної організації. Нотаріус може е, сам зареєструвати право власності, тобто на старого ще власника, оскільки договір може бути зареєстрований в Б Т І, але він має бути обов'язково ще зареєстрований в цьому новому реєстрі. Нотаріус реєструє на старого власника право власності, посвідчує договір і зразу ж робить реєстрацію права власності на нового набувача. Е, от, е, зараз взагалі є зміни, якби, ну, там трошки ще не вдосконалено, що ми навіть вже не будемо реєструвати право власності на старого набувача. Ми будемо робити перевірки по всіх реєстрах, які в тому числі діяли до тринадцятого року, посвідчувати договір і зразу відкривати оцей розділ в реєстрі на певне майно на нового набувача.
Тобто це дуже зручно зараз.
Це дуже зручно, тому що е, людям не треба нікуди ходити, нічого чекати. Замовити витяг, Так як раніше. Треба чекати десь десять днів, тижня два-десять днів. Ви забрали витяг, всякі бувають ситуації. Людина не встигла, витяг був дійсний три місяці, наскільки я пам'ятаю. Людина от по стану здоров'я, що не встигла оформити свою квартиру за три місяці. Получається, витяг втрачав свою дійсність і знову треба було йти. Зараз я вважаю, це дуже просто, бо люди навіть питають от, після посвідчення договору, а куди нам тепер йти? Я кажу, вам нікуди тепер не йти. Одне, що у ЖЕК, прописка, виписка і е, переоформлення цих всіх розрахункових книжок за комунальні послуги. А так, по суті, у людини право власності зразу виникає безпосередньо у нотаріуса в той же день.
Тобто, Світлана, ну а якщо відверто, що на сьогодні ускладнює роботу нотаріуса?
Ну, я думаю, що законодавство. Тому що у нас дуже невдосконалене законодавство. Тобто багато є нормативних актів, коли один нормативний акт суперечить іншому. Получається, що навіть у роботі от, читаєш одну статтю, вроді би можна так зробити. Читаєш другу статтю другого ж законодавчого акта, він же суперечить тому. І, на жаль, неврегульованість законодавства, це, я думаю, що вона в багатьох галузях зараз дає свій знак.
Ну а для того, щоб бути успішним в вашій галузі, що потрібно?
Ну, щоб бути успішним нотаріусом, я вважаю, що це не тільки якби треба стати нотаріусом, відкрити хорошу нотаріальну контору і вважати, що все склалося добре. Нотаріусу взагалі-то потрібно постійно підвищувати свою кваліфікацію. Справді, Міністерство юстиції України, Головне управління юстиції при Хмельницькій області, у Хмельницькій області, Українська нотаріальна палата не сприяють нотаріусам шляхом проведення короткострокових регіональних семінарів. Також проводяться курси підвищення кваліфікації нотаріусів. Ну і, звичайно, само собою, кожен нотаріус має слідкувати за змінами в законодавстві, оскільки ті зміни у нас дуже зараз часто проходять. Той чи певний акт втрачає чинність, другий набуває і так далі. Це нам в нотаріальній роботі це є досить таке питання серйозне. І того я, я вважаю, що перш за все людина сама потрібно вдосконалюватися. Вона хотіла, хоті, має хотіти вивчати постійно законодавчу базу, слідкувати за змінами в законодавстві, відвідувати е, семінари, їздити на курси підвищення кваліфікації.
Тобто постійно вчитися.
Так, так.
Світлана, ваш чоловік Руслан так кардинально змінив ваше життя, власне, і те, що ви не в Одесі, а в Кам'янець-Подільському, і вже працюєте, і вдосконали, стали успішною саме в нашому місті. А в який момент, за яких обставин ви зрозуміли, що це саме ваша друга половинка?
Ну, як я казала, з чоловіком я познайомилася тут на весіллі. Справді переїхала в Кам'янець часом, ну, ми зустрічалися певний час. Ну, потім якось так, я знаю, думаю, це моя доля. Ну, так мені та людина підходила, я йому підходила у всіх поняттях цього, цього слова. У мене такий спокійний чоловік, хоча от всі друзі кажуть, як ти з нею живеш, ти, ти ж такий спокійний, а вона от вся от... Ну, я така енергійна, емоційна жінка.
Енергійна.
А він каже, я вже привик, а це все нормально. Ну, я думаю, що справді, в мене взагалі поняття по житті, що спокійним, якби всі пари мають сходитися от справді так, як в мене. Тобто, хтось має бути більш спокійний, такий виважений, а хтось має бути от огонь, як кажуть в, люд... в людях. То, ну, уподобала я його, так, подобала я його.
Ви доповнюєте один одного.
Ну, розуміємося ми добре, якби. Ну, я знаю. Ну, така, така доля.
А,
Полюбили один одного, та й все.
а для того, щоб шлюб був міцний, що потрібно?
Ой, для того, щоб шлюб був міцний, думаю, що потрібно перш за все це взаєморозуміння, повага, взаємне кохання. Ну і, звичайно, вміти прощати, не бути злопам'ятним. Ну і я знаю, отакі от, якби, головні критерії міцного шлюбу.
Критерії. Світлана, вашій донечці Ангеліні п'ять років. А який у неї характер? На кого схожа? На вас чи на чоловіка?
Ну, я думаю, що більше, напевно, все-таки на мене характером.
Така енергійна, емоційна.
Так, енергійна, емоційна, говорушка така, розкаже, що де як. Ну, на мене, <laughs> думаю, більше всього.
А ви вже, в принципі, плануєте її майбутнє? Хотіли би, щоб вона продовжила вашу саме сферу діяльності?
Думаю, що так, для жінки це є нормальна, спокійна робота. Головне, щоб вона того хотіла. Звичайно, буде враховуватися її думка. Ну, вона як дитина, знаєте, в дитини багато мрій. То я її питаю, ким ти колись маєш працювати? А вона каже, ну я буду нотаріусом. Ну це таке, це ще треба, як то кажуть, закінчити школу, поступити в університет, закінчити університет, а там хай, хай вирішує сама.
В принципі, батьки вас підтримали, коли ви вирішили стати нотаріусом? Ваші батьки?
Е, так.
Підтримали.
Ну, а є якась модель, чи схема, чи система виховання дітей от в вашій родині?
М, а, Ну, ви знаєте, м, кожній, у кожній родині взагалі-то якби діти виховуються по-різному. В мене я яка? Я є така досить, ну, можна сказати, різка трошки до, до своєї донечки. Е, Ну, я живу по принципу е, люби як душку, тряси як грушку. Того, що вона у мене дівчина така, от як я казала, от, енергі-, енергійна така, вона от, її треба трошки стримувати і трошки ставити, як то кажуть, в рамки.
Енергії багато.
Е, ну, я стараюся її якби, ем, привити то все, що привили мені батьки. Е, от, е, вона має вміти одітися, вона має більш бути самостійна, вона має вміти сама їсти, вона має вміти поприбирати в своїй кімнаті, хоча їй п'ять років, дехто говорить, це ж п'ять років. Я розумію, що це п'ять. Я їй не кажу, що була ідеальна чистота, але в неї має бути, це вже закладено. Вона має знати, що вона ранком має, як то кажуть, прийняти всі засоби гігієни. То, що дитині це саме з маличку, і це все прививається. І як, що ти їй даш зараз, то вона буде, так вона буде йти по житті.
Ну, а ви не погоджуєтеся з тим, що кажуть, десять відсотків залежить від виховання, а дев'яносто відсотків це генетичне?
Ну, можливо, і так. Ну, думаю, не десять, не погоджуюся, що десять. Може, п'ятдесят на п'ятдесят, але не десять.
Світлана, от ми постійно живемо, працюємо між людьми і бачимо багато позитиву і, на жаль, негативу. Які з людських недоліків ви вважаєте самі погані?
Я думаю, що це само, е, саме погані риси, якби, характеру кожної людини, це коли людина є заздрить, заздрить, вона бачить, що у когось щось краще чи ще щось, і в неї проявляється ця риса. Є люди, звісно, непорядні, теж вони можуть зробити багато капостей. Ну, я знаю, які ще.
В принципі, заздрість – то дійсно найбільший гріх.
Заздрість це саме, напевно, що таке. Хоча я, як то кажуть, в то не вірю. Я вважаю, що навіть якщо людина заздрить, я чогось все кажу, на все воля Божа. Я з Західної України, то я все кажу з рота й в пазуху. Таке саме то. Погані думки просто, вони більше на неї будуть, на ній відбиватися, ніж на комусь.
Відбиватися. А ви вимогливі при підборі друзів, людей, з ким спілкуватися?
Так. У мене справді, у мене, ну, у мене нема багато друзів, якби. Ну, такі у мене принаймні друзі, от які на даний час у мене є, у мене друзі надійні. Навіть от з Івано-Франківщини, коли я переїхала, то в мене на даний час залишилося там три подруги, з якими я спілкуюся. Так само з Одеси, теж так же ж само три подруги. Ну, тут уже трошки більше є. Ну, такі якби надійні люди, на яких я знаю, що я можу в будь-якій ситуації понадіятися, вони будуть мені опорою, ніколи не підведуть, дай Бог. Ну, поки принаймні так було.
Світлана, ну, окрім того, що ви успішна жінка, мама, дружина, ви задоволені, в принципі, життям? Можете назвати себе щасливою жінкою?
Так, думаю, що так.
А що таке щастя для Світлани Мартинюк?
Ну, ви знаєте, для мене особисто щастя – це, напевно, що перш за все, це здорова сім'я, люблячий чоловік та дитина. Немаловажно, щоб у сім'ї була злагода, достаток, взаєморозуміння. Також здорові батьки, вірні друзі. Ну, я вважаю, що в мене якби це все є. Але таке для кожної людини окремо, можна сказати, є якби свої такі так, рецепти.
Рецепти щастя.
Для декого це, там, наприклад, купити автомобіль, от, побудувати будинок, і от людина щаслива. Хоча це не, це не є щастям. І взагалі на е, теперішній момент, можна сказати, на сьогоднішній день, так як ми знаємо, яке сьогодні число і що сьогодні проходить в Криму, я думаю, що всі будуть щасливі, якщо на нашій батьківщині буде мир і злагода. Це саме-саме головне зараз, я думаю, для всієї України і не тільки для України, тому що за нас багато переживає інших держав і нас підтримують. То дай Бог, щоб ми ото якось пережили і жили у щасливій, багатій, вільній, незалежній Україні.
Вільні і незалежні. Я дуже дякую вам за вашу відвертість, за те, що ви знайшли час, поспілкувалися зі мною, з нашими телеглядачами. Хочу підняти цей келих за вас, за те, щоб ваші очі і надалі так завжди е, гарно світились, щоб люди оточували вас добре. Ну, миру, злагоду, любові вам і вашим близьким.
Дякую.
Ось такою була сьогоднішня наша відверта розмова із чудовою жінкою, приватним нотаріусом Світланою Мартинюк. До побачення! Хай вам щастить!